Знаєте, що цікаво? Поки Росія засинає і прокидається з фразою Висоцького «Где деньги, Зін?», ну тобто Мінфін, а в Україні ця фраза звучить як «Де зброя, Фредович?».
Це дуже хороше запитання, але добре, що це не буде фактором, тому що ми не призупинили постачання зброї Україні.
It's a very good question, but it's good that it's not going to be a factor because we haven't paused sending weapons to Ukraine.
Це один аспект, одна ситуація, одна подія, яка змінилася.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Як ви чули від Міністерства оборони, є багато інших надійних варіантів і зусиль щодо ситуації в Україні з озброєнням.
As you heard from the DOD, there are multiple robust other options and efforts regarding the Ukrainian situation with weapons.
Знову ж таки, я не говорю від імені Міністерства оборони.
Again, I don't speak for the DOD. I can only refer to their statement and to what they've stated very bluntly.
Я можу лише посилатися на їхню заяву та на те, що вони дуже прямо заявили.
The president has also indicated his remaining commitment regarding Patriot missiles.
Президент також вказав на свої зобов'язання щодо ракет «Патріот», що залишаються.
This is not, I will reinforce this, this is not a cessation of us assisting Ukraine or of providing weapons.
Я ще раз підкреслюю, що це не означає припинення нашої допомоги Україні або постачання зброї.
This is one event in one situation, and we'll discuss what else comes up in the future, but be wary of painting too broad a brush there.
Це одна подія в одній ситуації, і ми обговоримо, що буде далі. Але не варто робити занадто широких висновків.
Один аспект, одна ситуація, одне рішення, яке у підсумку може мати системний характер. Бо все ж один раз зупиняли і розвіддані, і зброю, яка, як і цього разу, вже була на польсько-українському кордоні, як і попереднього разу, Україна дізналася про це з новин.
Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей. У відомстві заявили, що Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги. Для України критично важливо зберігати стійкість, безперервність та прогнозованість у наданні погодженої оборонної допомоги, насамперед у сфері зміцнення систем протиповітряного захисту. Ми вдячні Сполученим Штатам за всю підтримку і високо цінуємо зусилля американських партнерів, що спрямовані на досягнення справжнього миру.
Але, що ще не менш важливо, не тільки Україна про це дізналася з новин, а і Європа.
В Європі взагалі в шоці, що Штати відвертаються, і про це пише New York Times, вони не знають, що робити, тому що розуміють, відмовився від нас, відмовиться від них. Вони, звичайно, надіються, кажуть, ні, він же ж три рази вертався, ну от, і знов вернеться, ну не може ж так бути, щоб Штати пішли. Краще нам надіятись на краще, але готуватись до гіршого, може піти. Так, не треба цей шанс втратити, треба Європу змусити зараз виготовляти з нами зброю. Більше зброї, швидше гроші від НАТО, щоб сюди йшли. Але Трамп рухається так, як я вам казав раніше, він буде виходити з Європи, він буде махати їм рукою.
І ми в тому числі можемо бути якраз таки на обочині, і Росія може отримувати додаткові сили, чого ми не повинні допустити. Навпаки, Росія повинна бути другим Іраном, отримати ракети по своїй території. У нас є своя, хотів сказати, ядерна програма, бачите, про що я думаю? Балістична програма. А буде ядерна, нічого. Якщо буде так розвиватись, нам треба буде шукати додаткові сили, в тому числі в видах зброї. Тоді Штати точно повернуться і скажуть, ми вам і Петріот дамо, і Хаймарси дамо, і все, що хочете дамо. Просто драматургія в тому, що ми спочатку 2 роки просили всю цю техніку, а зараз просимо зброю для неї.
От вам і не читайте західної преси до обіду. NBC News, Politico і Wall Street Journal одночасно вийшли з новинами, що Пентагон зупинив постачання Україні низки критичних боєприпасів. До переліку зупинених поставок входять ракети для «Петріот», 155-міліметрові артилерійські боєприпаси, снаряди GMLRS для «Хаймарс», ПЗРК «Стінгер», ракети повітря-повітря АІМ-7, «Спарроу» і керовані ракети ближнього радіусу дії. Рішення було ухвалено заступником міністра оборони з питань політики Елбріджем Колбі. Колбі, до речі, один із небагатьох чиновників у Пентагоні, який є кар'єрним держслужбовцем і має досвід роботи в держорганах, на відміну від інших людей, які приходили до Пентагону, як то кажуть, з вулиці. Той самий Піт Хегсет, він був телеведучим, я нагадаю. Тож Колбі знає підводні камені документообігу, про які інші навіть не здогадуються, що дозволяє йому продавлювати рішення обхідним шляхом. І, відповідно, той же Колбі, подаючи цей документ, мотивував його низьким рівнем запасів на американських складах. Особливо, каже, на випадок війни з Китаєм. Ну то дійсно, а раптом завтра війна. Я просто нагадаю, що того тижня Трамп повідомляв про підписання неймовірної угоди з Китаєм, про відкриття китайських ринків для США. І аж тут раптом війна. За що? За знижку на Аліекспрес? Також чиновники Білого дому кажуть, що допомогу було припинено і іншим країнам на час перерахунку запасів на складах. При цьому досі невідомо, яким іншим країнам було припинено допомогу. Білий дім їх не називає. Ну і цікаво, що Елбрідж Колбі очолює перегляд співпраці з Австралією і Великобританією в рамках АУКУС з виробництва підводних човнів. Деякі члени кабінету Трампа здивувалися, коли довідалися про це, ба більше того, високопоставлені республіканці стурбовані роллю однієї конкретної людини в Пентагоні, яка вплинула на це рішення. Навіть прихильники Дональда Трампа були роздратовані цими рішеннями Колбі, адже він нікого не попередив, ні адміністрацію, ні Раду з національної безпеки. Це рішення з нею абсолютно ніяк не координувалося. Чия роль після звільнення Майка Волца звелася, в принципі, до мінімуму. Нині його, я нагадаю, Обов'язки виконує Марко Рубіо, але у того вистачає роботи і на інших напрямках. Тож ці рішення навіть з Кітом Келлогом не обговорювалися. Окрім того, знову ж таки, говорять, що рішення було ухвалено ще на початку червня, тобто до саміту НАТО в Гаазі, але набуло чинності от лише зараз.
Це може бути, ну, така свого роду погроза і тестування громадської думки українського суспільства, нашого вищого військово-політичного керівництва, позиції європейців. Ну а що, якщо ми і це відповідно заберемо? Як ви без нас, без Вашингтона будемо викручуватися? Якщо реакція буде більш ніж рішучою, то, можливо, потім вийдуть офіційні особи, скажуть: знаєте, ну все не зовсім відповідає дійсності, ЗМІ помилились, речники Білого дому не зрозуміли, і насправді все добре, нічого не зупиняється. Такий маленький шанс, але все-таки є.
Причому, знову ж таки, як пише Політіко, пропозиція зупинити постачання вперше прозвучала ще в березні місяці, коли Пентагон виявив, що США витратили дуже багато боєприпасів на те, щоб відбиватися від атак ні, не Росії, а єменських хуситів у Червоному морі. З того часу рішення припадало пилом на столі у Піта Хегсета і весь цей час відкладалося через постійні перестановки персоналу в Пентагоні. Аж тут, бачите, запровадилося. NBC News уточнює, що постачання боєприпасів може бути зупинено доти, доки не завершиться переоцінка того, що у США залишилося на складах. При цьому немає жодних гарантій, що постачання відновиться в принципі. Окрім слів Темі Брюс, що це просто один випадок, одне рішення, одна ситуація, ну і так далі. І хоча для нових американських адміністрацій не є чимось незвичайним зупиняти постачання, щоб оцінити, що залишилося від попередніх адміністрацій, прихильників України непокоїть критичний момент, коли це відбувається. Конгресмен Брайан Фіцпатрік, республіканець на хвилиночку, направив відкритого листа Трампу з копією Хегсету і Рубіо із запитом провести екстрений брифінг щодо зупинення деяких видів допомоги Україні. Ну і пояснити, що взагалі відбувається.
У той час, як США повинні продовжувати посилювати нашу оборонно-промислову базу тут удома, ми можемо і повинні одночасно забезпечувати термінову допомогу нашим союзникам, які захищають свою свободу від жорстоких диктаторів. Пане президенте, українські солдати та пілоти не просто захищають свою батьківщину, вони тримають фронт усього демократичного світу. Це вирішальний момент. Мужність українців потрібно продовжувати підтримувати дією, і США мають продовжувати лідирувати ясно та цілеспрямовано. Не може бути жодних напівзаходів у захисті свободи.
Хоча я би не назвала це напівмірою, бо якщо поглянути на номенклатуру, то за назвами ви самі бачите, що тут все найважливіше і базове. До списку потрапили навіть стінгери, не кажучи вже про ракети для Петріот і GMLRS для Хаймарс, які Європа не виробляє взагалі.
Експерти, які намагаються виправдати США, кажуть, що у внутрішніх документах армії США зазначено необхідність у ракетах для Петріот в 4 рази перевищує наявну зараз кількість. Навіть з урахуванням збільшення фінансування їхнє виробництво займе деякий час. І якщо, знову ж таки, про нестачу ракет для Петріот, які збирали зі світу по нитці, було відомо давно, то GMLRS – це взагалі несподівано і дуже боляче, тому що це вкрай ефективна зброя для ураження ближніх тилів до 70 кілометрів, яка свого часу змусила Росію перебудувати логістику і перемістити свої склади подалі від лінії фронту.
В принципі, можна якось викрутитися, тому що ця зброя, яка мала нам бути, в більшості своїй, це якраз ота друга частинка останнього пакету від американців за часів правління Байдена. Тобто це законтрактована зброя у американських виробників, яка мала бути поставлена саме в Україні. Але американці собі дозволяють, от, наприклад, як було з 20 тисячами ракет APKWS, це були ракети зенітні саме для протидії шахедам, і вироблялися вони американськими виробниками для потреб України, пакеті допомоги погодженому Україні. Ну, але, бачите, було прийнято політичне рішення, і наші ракети були передані Ізраїлю. Тому є вразливе місце. Найбільше це залишиться аеробалістика, тому що ні сам САМПТІ неефективний проти неї, і зона його діяльності менша, ніж у тих же Петріотів. Про Ізраїль мова не йде, і тому доведеться ну, швидко викручуватися і шукати варіанти, запускати спільні виробництва, щоб дійсно захищатися від балістики. І це дуже цинічне рішення, тому що зброя, яка нам потрібна, яку забирається оборонна зброя. Ми пам'ятаємо, що попередня призупинка до чого призвела, до падіння Авдіївського укріпрайону. Ну і це нас ставить в невигідне положення проти російського тероризму.
Це ж уточнює і NBC News. Рішення стосується обох програм, за якими допомога надходила Україні, і PDA зі складів, і USAID, тобто довгострокові контракти. Що говорить про те, що деякі із зупинених Україні постачань військової допомоги планувалися не раніше, ніж наступного року. Але деякі повинні були бути доставлені вже найближчим часом. Їх не так багато, бо байденівський PDA був практично витрачений, але тим не менше вони були. Що посилає Путіну сигнал, що можна далі зволікати із переговорами, сподіваючись, що в якийсь момент Україна вичерпається без американської допомоги. Ну і поки достеменно, звісно ж, невідомо, скільки з того, що було зупинено, мало бути негайно поставлено, але деякі американські чиновники кажуть, що постачання зупиненого на найближчі кілька місяців точно не заплановано.
Загалом, що сказати? З усіх перелічених вище позицій некритичними виглядають тільки артилерійські боєприпаси, оскільки США останнім часом їх постачали мало. Німеччина в 2024 році поставила більше, а основна маса, я нагадаю, до України йде від чеської ініціативи. Щодо Hellfire, то не знаю, наскільки вони незамінні прямо зараз, з урахуванням того, що це в першу чергу все-таки протитанкове озброєння, а бронетехніка на полі бою зараз зустрічається рідко з сторони противника, плюс броню вбивають ті ж самі дрони. Щодо АІМ-7, нагадаю, що їх насамперед використовували проти шахедів. Тут Україні треба швидко розвивати свої зенітні дрони. Кажуть, рішення вже є, питання знову ж таки масштабування. Стінгерам, ну, напевно, теж можна знайти заміну. А ось щодо GMLRS і ракет для Петріот, будемо сподіватися, що припинення тимчасове, бо це абсолютно незамінні речі, які точно вдарять по боєспособності сил оборони України.
Я нагадаю, що ми цю війну починали, і Байден теж не давав зброю. Причому Байден казав, ми не даємо зброю, бо думаємо, що Україна може не витримати, Росія забере цю зброю, і ми не хочемо, щоб було як в Афганістані. Щоб бігали з американською зброєю. Було таке? Було. Протримайтесь тиждень, два, місяць, 2 місяці, 3 місяці. А потім бачать, що ми не здаємось, що ми воюємо, що ми даємо стусанів, колись, нагадаю, Другій армії світу. І пішла зброя. Розумієте, плюс, давайте чесно, ми зараз більше 50 під 60% за різними даними, за різними оцінками зброю виготовляємо самі. Без допомоги. Потенціал дронів 20 мільйонів. Робимо 4-5. Да, прийдеться переключатись більше на дрони, прийдеться робити технічні революції, доведеться робити багато чого іншого, але партнери побачать, що відпускати не можна. І самі будуть допомагати. Але Європу треба включати, тому що вони включені на півсили. Вони радіють, що все устаканюється, війни в них ще немає. Війна буде в 29-му, 30-му, дожити треба. Частина з політиків до того часу програє вибори і все. Але привести їх в почуття, виливши на голову стакан холодної води, треба зараз. Тому що для нас час – це людське життя, для них час – це очікування.
Тому, звісно, надія є, але сподіватися виключно на надію я би точно не стала.
Призупинка оборонного озброєння, ну, знаєте, виглядає все на те, що ледь не Путін пообіцяв Трампу, що буквально літо-осінь і Україна все-таки підпише невигідну для себе угоду, тому що доб'ється російська армія перелому на фронті. Те, що треба Трампу, швидке завершення конфлікту, Нобелівська премія, потім він іде з поста і говорить: за мене війна припинилася, після мене війна почалася, це все проблема наступника. А Путін найбільш зацікавлений у припиненні вогню, щоб за 3-4 роки відновити Потужності ВПК і армії, вдарити вже новою силою з набагато більшими жертвами і руйнуванням. І, на жаль, все вказує, що в цій шальці терезів, де намагається бути статус-кво, де Захід нам вирівнює нас, щоб ми не посипались, Росію вирівнює Китай, КНДР, Іран, щоб вона не посипалася. На жаль, американські лідери одним пальцем починають переважувати цю шальку з терезів саме на користь Росії. І тому я більш ніж переконаний, що це елемент політичного тиску для того, щоб добитися гнучкості від нашого військово-політичного керівництва.
Американські законодавці, як і республіканці, так і демократи, різко засуджують ці рішення Пентагону призупинити постачання озброєння Україні. Це назвали порушенням обіцянок, які Дональд Трамп дав Києву на нещодавньому саміті НАТО, де він заявляв про готовність навіть продавати Петріот, я нагадаю.
І якщо ви хочете змусити Путіна сісти за стіл переговорів, потрібно тиснути, а не відступати. Це означає санкції Ліндсі Грема та постачання зброї. Припиніть постачання, і у вас не залишиться важелів впливу на Путіна.
Європейських союзників України також приголомшило рішення Вашингтона, і вони вимагають роз'яснень від Білого дому і для себе, і сподіваються, що рішення буде переглянуте чи пом'якшене, а ще можливості купувати зброю залишиться. Загалом говорять про те, що Київ змінює тактику і хоче, аби Вашингтон дозволив Європі закуповувати американську зброю для України. Про це також повідомляє Політіко і додає, що кілька європейських урядів розглядають можливість закупити американську зброю з власних оборонних бюджетів і передати її Україні. І ці витрати могли би якраз враховуватися як внесок у цілі НАТО з оборонних витрат. Такий механізм має схвалити уряд Сполучених Штатів, проте деталі наразі обговорюються. Поки що не ясно, чи погодиться Вашингтон на новий підхід до постачання озброєння України, але кажуть, що шанс є.
Шанс є, тому що варто звернути увагу на останній компліментарний для Трампа саміт НАТО, коли фактично всі європейські лідери намагалися його заспокоїти, улестити, щоб він не робив якихось ізоляціоністських заяв, і скоротили програму, тому що Трамп не любить дуже довгі засідання. І він, власне, коли була погоджена ця схема щодо підняття витрат до 2035 року країн НАТО до 5% ВВП на обороні, і що ці 5% також входить витрата на допомогу військову Україні, то Трамп дав вже дуже чіткий сигнал, знаючи, що у нас так само вибухає ринок, і, наприклад, єврокомісар Кубілюс з питань оборони Європейського Союзу прямо говорив, якщо ми здатні поставити лише допомоги на 40 мільярдів євро, так давайте ми їх вкладемо в український ВПК, і там зброя як мінімум двічі дешевше, і по суті це буде не 40 мільярдів євро, а 80 мільярдів євро допомоги, що в принципі для нас було б дуже і дуже добре. То Трамп якраз сказав таку фразу, що пам'ятайте, що найкраща зброя, якою озброюватися, знаходиться саме у Сполучених Штатах. Це якраз був дуже натяк, щоб кошти і далі проходили, Приходили саме до USA.
Але зброя, як я вже сказала, це один момент. Є ще санкції. Навіть не ті драконівські мита, про які я розповідала вам нещодавно, а санкції – другий механізм. І от відсутність нових санкцій США дозволила Росії відновити постачання військових товарів. Раніше адміністрація Джо Байдена щомісяця впроваджувала сотні технічних санкцій, спрямованих проти компаній по всьому світу, які постачали Москві критично важливі компоненти в обхід обмежень. Але цього року адміністрація Дональда Трампа не запровадила жодних нових санкцій, а в деяких випадках навіть пом'якшила обмеження. Це призвело до того, що лише в Китаї виникло понад 130 фірм, які активно рекламують продажі санкційних чипів до Росії. Деякі з цих компонентів використовуються, звісно ж, в крилатих ракетах Х-101, якими Росія обстрілює Україну. Різка зміна політики санкцій щодо Росії особливо помітна у контрасті з тим, як Трамп агресивно впроваджував санкції проти Ірану, суддів МКС і злочинних угруповань. Ну а ще і зняті санкції з Сирії теж не варто забувати, хоча в цьому випадку все однозначно не так однозначно, як про це говорять на території Росії.
Коли Росія радіє якимсь своїм там невеличким перемогам, ми кажемо, що дивіться, не всі ці перемоги є дуже однозначними. І я вам зараз теж розповім чому. Бо, наприклад, в Росії радіють: о, Путін знімає з нас санкції. Ну, не зовсім Путін. Трамп з Путіна знімає санкції. Не зовсім Трамп з Путіна знімає санкції. Трамп знімає антисирійські санкції, де росіяни були. Так, він знімає частину санкцій, там були російські банки, там компанії Тімченка, друга Путіна. Ну, от, але коли він знімає ці санкції з сирійців? Коли Путін програв Сирії.
Чого ж так зраділи на Росії? Бо зняли санкції з Рособоронекспорту. Але вони не поточнюють, що на Рособоронекспорт було накладено три режими санкцій – сирійський, іранський і російський. Сирійський режим знятий, а ось іранський і російський вони залишаються. За таким самим принципом санкції продовжують діяти і для інших російських банків і компаній, які потрапили у цей самий список. Чому я про це зараз говорю? Бо на хвилі новин про зупинення постачання деяких категорій озброєння Україні понеслося і про зняття санкцій з Росії, хоча санкції з Сирії було знято ще, я нагадаю, 30 червня за 3 дні. Ніхто нічого не писав, що це стосується Росії, а тепер от згадали. Тож я впевнена, що це Росії точно не стосується, але знову ж таки треба поточнити. Розумію, що багато інформації я вам сьогодні надала, а тепер скажу, все це є лише здогадками, ну або ж публікаціями у ЗМІ з посиланням на анонімні джерела.
Бо поки що офіційних заяв ні від президента України, ні від президента Сполучених Штатів не було. І саме в п'ятницю вони домовилися про все це поговорити телефоном. Тож давайте дочекаємося офіційної інформації, яку обов'язково потім обговоримо в нашому ефірі.